Привіт усім! У цьому відео ми поговоримо про дуже прості фішки, які можна впровадити в своє життя і встигати у всіх справах. І так, що ж це таке за правило 15 хвилин? Як його використовувати і навіщо? Секрет правила 15 хвилин полягає в тому, що ми не зациклюємось на одній діяльності. 15 хвилин поприбирали в кімнаті, 15 хвилин позаймалися іншими справами, 15 хвилин приділили самому собі. І якщо ми одну годину будемо мити вікна, ми швидко втомимось. А ось якщо помити одну частинку вікна, потім попити чай, прогулятися до магазину, аж потім закінчити роботу. І повірте, почуття втоми не виникне. Вмовити себе порозбирати завал в шафі 15 хвилин набагато легше, ніж налаштуватися на трьохгодинний бій з барахлом і мотлохом. І так, якщо ви не хочете лінуватись, але боїтеся починати якусь роботу, просто скажіть собі, що я попрацюю тільки 15 хвилин. Це ж так мало, але все ж таки, всього за 15 хвилин можна встигнути багато. Зателефонувати рідній людині, виконати різноманітні справи, зробити зарядку і закинути білизну в пральну машину. Спробуйте, і ви теж в цьому переконаєтесь. Для нашого менталітету правило 15 хвилин здається дуже складним для розуміння і виконання. Багато хто просто не може залишити незакінчені справи. Потрібно зрозуміти, навіщо вбивати півдня на роботу, яку можна спокійно, без стресу і перенапруження зробити протягом декількох днів. Так, переглядати своє ставлення до стереотипів і поведінкових установок складно, але безумовно потрібно. Просто поставте таймер на 15 хвилин і дозвольте собі закінчити роботу після його дзвінка. Вас ніхто за це не покарає. Спробуйте зайнятися важливими справами без стресу і з задоволенням. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, що дана інформація про правило 15 хвилин виявилась для вас максимально цікавою та корисною. Діліться власними враженнями у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо вам подобається дане відео і тематика каналу в цілому, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступної порції цікавої інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!